Добрий вечір, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 27 липня 2023 року. Дуже давно я не виходив в ефір, десь біля 20 днів. От, і не було часу, а коли не було бажання. Сьогодні вирішив, бо погода якби сприяє цьому. У нас цілий день холодно, дощ, трошки відпочили. От. І сьогодні ми поговоримо про підсумки по цвітній капусті, про підсумки по білокачанній ранній капусті. І почну я з ось цього, що я показую. Це 7 числа, 7 липня. Ми трошки пізновато, але висадили 25 тисяч штук капусти середньої і середньопізньої. Зараз ось ви бачите, це середньопізній сорт, <clears throat> гібрид, тобто Анкома. От, так він виглядає на 20-й день після висадки розсади. У нас, звісно, дощі не дають прополоти, от, просапати. Гербіцидом я не користуюсь поки що. Ось агресор, який ми висаджували, тут десь 1500 штук. От, далі там все просипали в основному, а тут ось в мене трошки завал. Не дають дощі, нема часу, не можемо ніяк досіятись, досапатися. Ну таке. Процес робочий. Ну, це я так показав огляд. Це ми висаджували цю капусту 5-7 липня. У мене є, здається, останнє відео. От. Це тут ось просапаний кусок вже один раз. О, а тут ось 7,5 тисяч. Трохи ми не встигли до дощів, пробили. Ну так. Це, до речі, капуста, скільки я пам'ятаю, Платон. Нонково біо, середня 80-90 днів. І у нас тут 6,5 тисяч пекінки влізло ще. От, 6,5 тисяч по всі інші 13,5 ми висадили там на другому городі. От. Це ми висаджували десь 10-15 липня.
Ми її, бачите, встигли просапати, але почався опять бур'ян, бо дощі не дають змоги зробити це все діло. От, то це кісекі сакатовська. А може й білко, не пам'ятаю, потрібно подивитись. У мене 10 тисяч кісекі, 10 тисяч білко. От, це пізні сорта вважаються. От. Ну от так. Це тут у нас капуста така, а це ось щирій звичайний, да. Ой, так що отак. Тепер переходимо плавно до підсумків. Значить, підсумки такі. Те, що я планував взяти пів кілограма з куща, ми взяли навіть трохи більше. Це я маю на увазі білу качану капусту на круг. Ми взяли більше пів кілограма, десь 550 грамів, якщо в середньому взяти. В принципі, для когось, можливо, це небагато, але я вважаю, що це дуже непоганий результат через те, що у нас була і велика кількість посаджено. Не буду озвучувати цифру ще раз, скільки було посаджено, через те, що я багато раз говорив про це. От, і було б її набагато більше, але я говорю, це те, що ми зуміли реалізувати, тобто продати. Те, що ми зуміли реалізувати, продати. Ми взяли десь 550 грамів з куща. Переорали ми, перефрезували. Ну, я так навскидку не можу сказати. Ну, десь близько, значить, сонцми. Десь відсотків 50. Рахуємо відсотків 50. От, це в мене було і висаджено 8 тисяч штук. Це десь 50%, 4, десь біля 2 тонн. І констебля 12,5 тисяч, відсотків 70 ми переорали його. Це ще тонн 7, ой, тонн 5, 7, 5-6 десь, 5-6. Тобто, скажімо так, ну і те, що там ще по окремих гібридах теж там трохи пропадало. Скажімо так, врожайність, в принципі, досягла десь кілограм з куща.
Я так думаю. От, врожайність доволі непогана. Але те, що ми не зуміли його реалізувати, це вже питання слідуюче. Не зуміли реалізувати чому? В цьому році, як я і казав раніше в відео, і це предсказували, якби, ну, брат мій говорив, що, скоріше за все, що так буде. Я не вірив в це, я думав, що я попаду в ціну. От, ну, скажімо так, в ціну, я, в принципі, і попав в ціну. Просто я не думав, що цей період розтягнеться. Ми планували, скажімо, за місяць його висадити. Ой, не висадити, я вибачаюсь, продати. А в нас вийшло 2 місяці і ще й так розтягнулося дуже, дуже, дуже сильно. Тобто ми почали різати 1 чи червня, чи 30 травня, десь так. А закінчили ось тільки буквально позавчора. Тобто, в принципі, і якби нас не піджимали сроки по посадках інших культур, ми б його ще держали. От, тобто, я думав, що я попаду в ціну, але в сроки, але я трохи в сроки не попав. Ну, є і те, що весна була затяжна, весь квітень був дощ, і, ну, якби є і суб'єктивні, і об'єктивні причини, мабуть, на це, ну, таке. От, суть в тому, що, в принципі, теоретична урожайність у нас склала кілограм з куща, практично ми взяли трохи більше пів кілограма. Ось так. У мене мій партнер питає, так а де гроші? Ну, а грошей нема. Тобто, вроді би на бумазі, на листочках все хорошо, от, а як окремо считати. О, але ми считаємо все дуже гарно, якби. От, в принципі, все воно є, все кругом. Ну, це іронія. Так ось так, да. Тепер, значить, по 5 гібридах, які я садив, хочу трошки пройтися, висновки свої. Ну, це якби мої висновки, я не хочу, скажімо, і образити виробників насіння, якби, але, ну, тобто, це моє враження. Нікому не рекламую і нікому не раджу. Просто ділюся своїми навиками і своїм результатом.
Так от, по білокачаній капусті по ранній у нас було висаджено Капітал, це Lark Seeds, наскільки я пам'ятаю, Пасадена, також Lark Seeds, Сонсма, Ріксван, Констебель, Клозовський, саме більший, до речі, я щось його 12,5 тисяч взяв, ну це жесть. І Парел Беївський. Гібриди мені ніхто не пропонував, я сам читав по відгуках. От, і скажімо так, ну, перше місце в моєму рейтингу це однозначно Парел. Ми його вирізали самим останнім. Скажімо так, він не розтріскується. Обалденний гібрид. Старий, ну, я не знаю, ну, я його ще пам'ятаю, він був не то в кінці 90-х чи на початку 2000-х, він вже був у нас на ринку. От, далі йде Капітал, теж класно, не розтріскується, плотненька головка. Але в Капіталі ну, один мінус. Там не, вони пишуть в технічних характеристиках 45-48 днів, ну, це далеко не так, це середньоранній гібрид. От. А от три інших гібриди. Сонсма, класний гібрид, питань нема. Ну він чомусь у нас на ринку конусний, він не йде. Просто він не йде. Ми мінімум 50% ми його просто переорали. Мабуть, може і більше, не знаю. От, а от Пасадена і Констебель, ну, по-перше, як на мене, для продажі не вдали самі конструкція, ну, якби голови плода. Тобто вони світло-салатового кольору. Я не знаю, можливо, воно, звісно, в якісь регіони чи в якісь періоди воно йде. Ну, порівняно із зовнішнім виглядом Парела, Капітала, насичено темного кольору, то ці два гібриди, вони не альо. Далі, Пасадена, вона, мабуть, ультрарання, але вона й не стійка, вона дуже швидко почала тріскати. Ми її, звісно, в принципі, майже всю вирізали, ну там якийсь відсоток відійшов, але основну масу ми продали, бо тому що тоді ще була ціна і був попит. О, а взагалі вона почала тріскатись дуже швидко, дуже швидко. Вона взагалі не стояла на стеблі.
А по констеблю така момент, я не знаю. Ну чомусь, по-перше, в нас, ну, то, що він світлий, то раз. І по-друге, скажімо так, мабуть, він дуже смачний на смак, тому що його лупило все підряд. Тобто блоха, мошка, тля якась різноманітна, от все, просто все, ну, якби <clears throat> чогось до нього чіплялося. Це на мій погляд. Я нікого не рекламую, нікого не заставляю брати ці гібриди чи не брати. Я просто ділюсь своїми враженнями, ще раз кажу. Далі. Ну і саме головне. Середня ціна в нас вийшла, як не дивно, хоча ми продавали вже і по 5, ну не продавали, здавали. І по 5, і по 7, і 10 гривень. Але, як не дивно, ми стартували з 40, потім 45. Це я говорю про гуртові ціни. І я ж кажу, опускалися і до 5, і до 7, і до 12, ну десь так. В кінці вже 12 була. То, в принципі, в нас середня ціна у нас вийшла 19,80. Якщо врахувати те, що я забивав собі 25 гривень, то, в принципі, доволі непогана ціна. От, по бюджету ми майже його виконали. Звісно, що затрат трошки на неї більше пішло, тому що ми різали її не місяць, а два. Ну і все інше таке. Але з розрахунку на те, що такий обвал зараз, ну, на все, і на огірки, і на кабачки, і на капусту до сих пір на ринках там 8, 5, 8, 10 гривень. О, то в принципі це непогано. Ось це висновки по ранній білокачаній капусті. Ще раз, ми вирізали її з початку червня до кінця липня. Білокачану капусту. Ну, ранню. А висаджували кінець березня, початок квітня. Це тим, хто планує займатися, чи колись буде займатися капустами ранніми в відкритому ґрунту, щоб розуміли сроки. <clears throat> Можливо, можна було і швидше, але в нас якби ринок збуту був обмежений. Я думаю, що не тільки в нас, багато хто в цьому році такі моменти пройшов. Так, далі. Цвітна капуста.
Не знаю, ми, звісно, висадили, там в мене буде пізніше відео, що ми висадили вже на другий сівооборот, на літньо-осінній період. От, на весну ми висаджували два гібрида сакатовських, це Вайтон і Концепт. Значить, висаджували ми його 10 квітня, ми її саме останню висаджували. І почали ми її вбирати десь 3-5 липня. Вона дуже швидко в нас пройшла, тому що була жара. Що хочу відмітити? Звісно, це були сонячні дні. Звісно, вона жовтіла, звісно, фіолетовий покров розкривалася, але стосовно гібрида Вайтон. Класно себе показав. Ми взяли 750 грамів з куща. Трошки були відходу. Це не білокачана капуста, що тут, якщо не потріскала, значить хороша. Трохи було відходу, але ми продали, я ж кажу, 1,5 тони. 1,5 тони ми продали з 2000 кущів. Я вважаю, це дуже непогано. Ціна середня в нас вийшла 25 гривень. От. Ну от якось так. Далі концепт 2 2000 і весь на мусорку. Розкрився, сонячні дні. Все. Тобто ось така арифметика. Ну, можливо, не в сроки, можливо, так, сяк, але, скажімо так, далі ризикувати і купляти цей гібрид, я якби думаю, що це недоречно. Вайтон наш і Алстона ми висадили ще по 3000 штук на літньо-осінній період. Ну, от, якось так по цвітній капусті. Ну, в принципі, що? На сьогодні буду закінчувати. Ще хочу сказати таку річ. Розказую, ще раз повторюю, так як воно проходить насправді. Немає Немає чіткого такого, що от ти підйом в тебе такий і пішов, там все в тебе вгору і все хорошо. Завжди бувають якісь мінуси, завжди бувають якісь падіння. Але якщо держати чітко лінію свою, вчитися, я вважаю, саме основне фіксувати, особливо на бумазі це все фіксувати, всі витрати, всі затрати, записувати сорти, записувати гібриди, записувати періоди, коли почало, коли висадка, коли почало плодоносити. Ну, от все це записувати, обов'язково підживлення, обов'язково обробітки, капуста боїться комахи всякої, інсектициди, внесення, це все. Якщо працювати, я вірю в те, що завжди ми будемо рухатись якби вверх-вниз, вверх-вниз, але загальна амплітуда буде вверх. Ну, це моя думка. З нею можна також погоджуватись чи не погоджуватись. Ну, якось так. Так, буду закінчувати, бо холодно. Вітер такий 15 градусів, чесно кажучи, в шортах і в футболці не сильно <clears throat> постоїш на полі. Так, всім гарного вечора, мирного неба. Дякую, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.